Привіт! Ти не уявляєш, що я бачила на вулиці. Там була така машина велика, червона, з величезними колесами і неймовірно довгим шлангом. А ще вона мала сирену.
Здається, я здогадуюся, яку машину ти маєш на увазі. Це пожежна машина, це спецтранспорт.
А що таке спецтранспорт?
Спецтранспорт – це особливі машини, які мають особливе призначення.
А які машини належать до спецтранспорту?
А зараз я тобі розповім, а спершу загадаю цікаві загадки про спецтранспорт.
Я готова слухати.
Ну то добре.
Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Примчить швиденько і біда, людей обійде боком. Діти, хто це? Так, це пожежна. Щоб викликати пожежну машину, необхідно натиснути 101. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Діти, щоб викликати швидку допомогу, необхідно натиснути 103. Гучно сирену машина вмикає, синім оком нам миготить. Швидко злочинця вона хапає, тихо стає все за мить. Так, молодці, це поліція. Щоб викликати поліцію, необхідно натиснути 102. Газ палає, вибухає, кожен хай запам'ятає, цю проблему подолати допоможе нам, малята. Хто? Так, вірно, газова служба. Щоб викликати газову службу, необхідно натиснути 104.
Тобі загадки сподобалися?
Так, вони були дуже цікавими.
Я хочу сказати, що ти велика молодець, ти відгадала всі загадки вірно.
Дякую. А в мене теж є для тебе гра.
Дуже цікаво.
Зараз? Так, послухай уважно. Тобі треба буде здогадатися, про яку машину йде мова.
Супер, класно, пограю.
Пожари тушить машина пожежна. Лікувати пацієнта вам допоможе швидка. Якщо на кухні газ почули, куди треба звернутись? До газової служби. Злочинців допомагає вам ловити поліцейська машина. Вірно, дітки, молодці. Як весело та цікаво!
Так, діти, а зараз ми і перевіримо, чи уважними ви були.
Чи запам'ятали ви номери всіх спеціальних служб?
Ну що, готові?
Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на... Так, 101.
Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції справа, що за номером 102.
Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори. Набираємо 103. Молодці!
Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, позвони на 104.
Тож, дітки, скажіть, які машини відносяться до спецтранспорту?
Який номер потрібно набрати, щоб викликати швидку допомогу? Який номер потрібно набрати, щоб викликати поліцію?
Хто молодець? Ми молодці!
Обов'язково запам'ятайте ці номери.
А ми говоримо вам
До побачення!